Наш заклад не просто школа, це місце, де сьогодні у дистанційному форматі народжуються маленькі дива і трохи хаосу. Адже онлайн-дзвінок так само гучний, як і дзвінок у шкільному коридорі, а ідеї учнів не менш шалені, ніж у класі.
Ми, педагоги, живемо освітою навіть тоді, коли вимкнули світло чи зник інтернет. Бо наші діти приєднуються до уроків, отже, навчання відбувається за будь-яких умов. Це може бути відеоконференція з презентаціями, урок у чаті під час повітряної тривоги, в укритті або біля свічки, коли ноутбук підключений до повербанка, а діти слухають казки від учителя, бо Wi-Fi зник у невідомому напрямку.
Ми, педагоги, живемо освітою. Особливо тоді, коли зустрічаємося зі своїми учнями офлайн. У цьому нам допомагають заходи на освітніх локаціях, спортивні змагання, екскурсії та просто приємні посиденьки. Саме ці зустрічі дарують відчуття справжньої єдності і нагадують: навчання – це не тільки про знання, а й про тепло живого спілкування.
Що нас надихає щодня? Очі дітей, коли після складного пояснення з'являється іскра розуміння. Жарти, що рятують у найважчі дні, бо іноді саме мем у слайді допомагає краще засвоїти тему. Командний дух. Учні, батьки й вчителі разом знаходять вихід, навіть коли Meet завис, а вайбер-чат перетворюється на справжній марафон. Мрія про майбутнє, де українська освіта – це свобода, сучасність і творчість.
Педагогічна діяльність непроста, а ми справжні супергерої. Пояснюємо тему, відповідаємо на повідомлення у чаті та паралельно готуємо завтрашній урок. Але саме в цьому і є наша сила, бо освіта – це не лише підручники й оцінки, це виховання гідності, віри в себе і в Україну. Це маленькі щоденні перемоги, які роблять усіх нас сильнішими.
Так, ми втомлюємося. Так, іноді мріємо про канікули довжиною в навчальний рік. Але щоранку знову відкриваємо Google Meet, бо без цієї справи наше життя було б занадто тихим і занадто нудним. Можливо, саме ця суміш серйозності і іронії – справжній освітянський драйв. Бо ми не просто вчимо, ми творимо майбутнє.